Восьмий клас. Біологія. Тема: Система органів дихання. Поки дихаю, сподіваюсь. Епіграф уроку. Цитата належить Овідію, римському поету. Доведіть. Йога – це найдавніший спосіб життя для досягнення повноцінного здоров'я. Йоги приділяють величезну увагу формуванню умінь правильного дихання. Існує розділ йоги хатха-йога, що за допомогою різних поз, називається асан, та спеціальних дихальних вправ пранаям, навчає, як розвивати і удосконалювати можливості всього організму. Йога існує у світі, тому що все взаємопов'язано. Так висловився один із мудреців. Доведіть взаємозв'язок органів дихання з іншими органами людини. Щоб виконати це творче завдання, прочитаємо статті підручника. Перша стаття. Які функції дихальної системи людини? Дихальна система – це сукупність органів дихання, легенів і повітряноносних шляхів. Розглядаємо ілюстрацію 45. Основними функціями цієї системи є проведення повітря з киснем, видалення повітря з вуглекислим газом та функція газообміну повітря з кров'ю. Усі ці процеси становлять етап зовнішнього дихання. Запам'ятаємо. Тісний взаємозв'язок органів дихання з іншими органами забезпечує виконання додаткових функцій. Внутрішня слизова оболонка повітряноносних шляхів містить слизові залози, секрет яких зволожує, обволікає та видаляє пилинки мікроорганізми, що потрапляють із повітрям. Захисна функція. Носова порожнина містить нюхові рецептори. Вони сприймають та передають інформацію до кори півкуль. Саме там формуються нюхові відчуття. Тож мова йде про чуттєву функцію. У гортані розташований голосовий апарат, який разом з язиком, губами, щоками забезпечує мову людини. Мова йде вже про звукоутворюючу функцію. А тісні контакти органів дихання з кровоносними судинами зумовлюють участь дихальної системи у терморегуляції організму. Проаналізуємо дані таблиці 23. Функції дихальної системи людини. Повітроносна – це назва частинки дихальної системи людини. Проведення повітря для газообміну в легенях. Функція. Видільна.
Зміст цієї функції – видалення з крові в процесі газообміну вуглекислого газу. Газообмін – швидкий обмін киснем і вуглекислим газом між повітрям і кров'ю. Теплорегуляторна – це регуляція температури тіла через випаровування води з поверхні легень або зігрівання вдихуваного повітря. Захисна функція – слиз і війчастий епітелій дихальних шляхів, сурфактанти, альвеол знешкоджують мікроорганізми, затримують пил, зволожують повітря. Чуттєва. В носовій порожнині містяться нюхові хеморецептори, що є початковою ланкою у формуванні нюхових відчуттів. Звукоутворююча. Гортань містить голосовий апарат, що забезпечує звуки при видиханні повітря. Запам'ятаємо, органи дихання, виконуючи свої функції, тісно взаємопов'язані з іншими органами і системами. Яка ж будова та функції повітроносних шляхів? Повітроносні шляхи – це органи дихальної системи, які переносять вдихуване і видихуване повітря. Ці шляхи поділяються на верхні – носова порожнина і глотка, та нижні – це гортань, трахея і бронхи. Розглядаємо ілюстрацію 45. Повітроносні шляхи. Стінки органів утворені трьома оболонками – сполучно-тканинною, м'язовою і слизовою. Проаналізуємо дані таблиці 24. І запам'ятаємо, що будова повітроносних шляхів пристосована до проведення, зволоження, зігрівання чи охолодження, очищення і знешкодження повітря, що має потрапити до легень. Які ж особливості будови легень? Легені – це органи дихання, розташовані в грудній порожнині, що здійснюють функцію газообміну. Це парні органи. Права легеня є більшою і складається з трьох часток, а ліва – з двох часток. Зовні легені вкриті легеневою плеврою з двох листків. Внутрішній листок зрощений з легенями, а зовнішній – із стінками грудної порожнини. Між листками знаходиться вузька порожнина плеври з рідиною. Полегшує ковзання листків плеври під час дихальних рухів. Має негативний тиск на 6-9 мм ртутного стовпчика нижчі від атмосферного. На внутрішній поверхні легень розміщуються ворота легень, через які входять бронхи, легенева артерія і нерви, а виходять дві легеневі вени і лімфатичні судини. Легені у людини, як і у всіх ссавців, мають альвеолярну будову. Альвеоли – це легеневі пухирці діаметром 0,15 мм. Розглядаємо ілюстрацію 46. Стінки альвеол складаються з одношарового плоского епітелію і тонкого шару еластичних волокон. Вони вкриті сіткою кровоносних капілярів. Внутрішня поверхня альвеол вистилається плівкою з особливих речовин. Вони полегшують дифузію газів і перешкоджають їх злипанню та захищають від мікроорганізмів. Кількість альвеол в обоях легенях різна. Легені у людини альвеолярної будови пристосовані до швидкого газообміну між кров'ю і повітрям, що надходить ззовні. Для кращого розуміння теми автор підручника пропонує нам цікаву діяльність, самостійну роботу ось з оцією ілюстрацією «Будова і функції органів дихання». Це творче завдання. Визначте, якими цифрами позначено структурні компоненти дихальної системи людини, а саме носову порожнину, трахею, гортань, глотку, бронхи, плевру, міжреберні м'язи, легені та діафрагму. І заповніть таблицю, вкажіть функції органів. У відповідніть позначені структури з їх латинськими назвами і поясніть взаємозв'язок будови і функцій органів дихання людини. Дуже цікавий є міні-проект, в якому ви можете прийняти участь. Міжпредметний проект «Біологія плюс музика. Особливості голосового апарату людини». Слів, вокальне мистецтво, спів, мистецтво передавання співацьким голосом змісту музичного твору. Людина, що займається співом, називається співаком або вокалістом. Назвіть відомих українських та всесвітньо відомих співаків. Як ви думаєте, які особливості голосового апарату дозволили їм стати гарними співаками? Поясніть процес утворення голосу та звуків у людини, і це буде вашою участю в цьому проєкті.
Біологія плюс здоров'я має практичне значення. Хто їсть яблука, той легше дихає. У одній із статей інформаційної агенції «Уніан» йдеться про вплив їжі на дихання. Дослідникам відомо, що багато хвороб виникають під впливом вільних радикалів. Їхньому впливу протистоять антиоксиданти, що здатні зв'язувати вільні радикали і виводити їх з організму. Проте захисна система людського організму не завжди здатна справитися з радикалами. І як наслідок цього – захворювання легень. Фахівці радять підтримувати легені основними антиоксидантами, а саме вітамінами С і Е. Тому не забувайте урізноманітнювати свій раціон яблуками. Досягти очікуваного результату за даною темою в балах ви можете, пройшовши квест ось за цими завданнями самоконтролю. Вони різнорівневі та диференційні, тож робіть свій вибір. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.